До 21:07 на підвищення валютна пара євро JPY, угода відчинена.
Hey, control, turn on God's mode.
Приймеш, тому що ти, типу, знаєш, такий, типу, І що, це остання секунда збриває? Oh, yes, да? Офігенно, останніх там скільки було секунд? Можливо, треба було брати на хвилину менше. Ну, бачите, дуже гарно йшло. Дуже гарно йшло і просто під кінець воно підбрило. Окей. Окей, бачите, від накопичень брали першу тестову угоду і дуже непогано навіть воно йшло. Ну, дам просто тоді перекриття аналогічне і все. Але дам тоді вже на менший час, да? Дам тоді до 0,9 дам. Я знаю, американські замінники. Ну, бачите, по перекриттю забираємо. По перекриттю забираємо, друзі, хто відчиняв перекриття, вас плюс. Ну, в принципі, євро JPY, євро єна від накопичень дали на підвищення.